На Миколаївщині Т Ц К зупинили кортеж Анджеліни Джолі та відвідує зараз Україну. За інформацією власних джерел Суспільного у сухопутних військах, один з водіїв кортежу американської акторки, громадянин України, офіцер запасу, він мав проблеми з військово-обліковими документами. Чоловіка попросили проїхати до південноукраїнського Т Ц К. Відвідала цей заклад і Джолі. Місцеві телеграм-канали опублікували відео з приміщення центру комплектування, на якому видно акторку. За наявною інформацією, між Анджеліною Джолі та представниками Т Ц К конфлікту не було. Акторка відвідувала будівлю центру комплектації, щоб скористатися вбиральнею, повідомило джерело в суспільних військах, в сухопутних військах, вибачте, будь ласка. Давайте розбиратися, що це було. Катерина Аніщенко, адвокатка, доєднується до нас. Ми загалом її на іншу тему кликали, теж пов'язано з Т Ц К, але бачите, така історія, не можемо вас не запитати.
Вона теж буде. Угу.
Пані Катерино, як вам, як спеціалісту, що ви бачите в цій історії? Ну, от, якщо дійсно ми те, про що ми говорили, дійсно мало місце.
Добрий вечір.
Добре.
Ну, я дуже сумніваюся, що Анджеліна Джолі реєструвалася в електронній черзі, аби зайти до Т Ц К, а, і в неї був відповідний пропуск, мета її заходження.
Пані Катерино?
Пані Катерино, да. А ще, а, а сама історія про те, що затримали, ви, ви напевно, вас, ви чуєте нас зараз?
Давайте. Так.
Так.
А та історія, що фактично представників її команди, кортежу затримали, це нормально? От, ну, все, все з правової точки зору абсолютно легально.
З правової точки зору абсолютно легально, оскільки вони є громадянами України і повинні також виконувати всі вимоги законодавства.
Угу. Тоді давайте до ще одного випадку. В одній зі столичних шкіл співробітники Т Ц К та поліціянти затримали вчителя, застосували силу, відповідні кадри публікують місцеві телеграм-канали, зокрема «Реальний Київ». У міському центрі комплектування відреагували. Написали у Фейсбуці, що під час перевірки чоловік поводився агресивно та намагався втекти. Вже в Т Ц К вчитель оновив свої дані. Після цього його відправили збирати документи на оформлення відстрочки, уточнили у Т Ц К.
Учителям-чоловікам більше не потрібно йти до Т Ц К. І з першого листопада їхні відстрочки від мобілізації продовжуються автоматично. Про нововведення раніше сповістила техпідтримка електронної системи управління освітою в Фейсбуці. Там роз'яснили, опція доступна лише керівникам освітніх закладів, які працюють із платформою ай ком два.
Вони можуть підтвердити умови відстрочки працівника в системі самостійно. У техпідтримці водночас уточнюють, нові відстрочки таким чином не оформлюються, можна лише продовжити чинні. Нагадаю, напередодні керівник Головного управління інформаційних технологій Олег Берестовий розповів в інтерв'ю ер бе ка Україна, що автоматичне продовження відстрочок стосується вже понад семисот тисяч громадян. Він також наголосив, Т Ц К заяви більше не приймають. Запит можна подати через Резерв Плюс або у ЦНАПі.
Ну і нагадаю, ми розмовляємо з Катериною Аніщенкою, адвокаткою. Пані Катерино, що мають знати і розуміти люди, які мають право на відстрочку, аби не потрапити в таку ситуацію, як цей вчитель?
По-перше, скачати застосунок «Резерв» і контролювати свою відстрочку самостійно. Якщо відстрочка підтягнулася, тобто видно, що дата закінчення цієї відстрочки або вона вже закінчилась, то необхідно звернутися до Т Ц К і надати паперові документи. Якщо ми будемо конкретно говорити у випадку з вчителем, то відповідно дійсно директори школи можуть подавати цю звітність вже в автоматичному режимі, і тоді відстрочка буде, знову ж таки, надаватися вчителю, якщо в нього є відповідні на це документи і підстави для цієї отримання цієї відстрочки.
Угу.
Тим не менш, ми добре розуміємо, що навіть якщо особа там не скористалася цим правом, вчасно не оновила свої дані або отримала повістку, по якої не з'явилася, і в резерві плюс виявиться, що вона там перебуває як порушником правила військового обліку, це все одно навіть при наявності відстрочки зобов'язує його з'явитися до Т Ц К. Зі своєї сторони скажу, що в мене вже сьогодні відзвітували мої клієнти через ЦНАП, подали відстрочки, і дуже цьому раді, що не приходиться заходити до будівлі Т Ц К.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто, дивіться, а якщо, чи людина прямо зобов'язана мати резерв плюс, вона ж може мати паперові документи, так? І тоді як вона може контролювати? Йти до директора і питати, ти подав?
Однозначно, має на це відповідне право йти до директора і питати, носити з собою тоді довідку, якщо не хоче скачувати резерв, тоді носити з собою довідку про те, що він працевлаштований в цьому навчальному закладі на не менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка ставки, а також документи, наприклад, наказ про те, що він є вчителем в даному освітньому закладі, якщо він не хоче скачувати відповідний застосунок.
Угу. Угу. А директор, який не надав вчасно інформації про своїх співробітників, ну, заброньованих, він несе якусь відповідальність перед законом?
На жаль, таких випадків невідомо, і це виключно залишається на совісті цього директора.
Угу.
І, до речі, також варто на це звернути увагу, що навіть якщо директор подає документи на відстрочку своїх працівників, треба звертати увагу, щоб вони були коректно заповнені. Ідентифікаційний код, дата народження та інші персональні дані, навіть помилка в літері прізвища може бути негативна для цього працівника, і його можуть навіть мобілізувати, якщо відстрочка не підтягнеться, і на час його затримки буде з'ясовано, що він не має права на таку відстрочку або не скористався вчасно.
Ага. А якщо таке стається, ось так як людину затримали, привели в Т Ц К, можливо, є якісь поради, що має людина робити, якщо вона знає, що вона, в принципі, заброньована, але не може цього підтвердити. Які правильні дії цієї людини, які правильні дії в цьому випадку працівників Т Ц К?
Правильні дії ці людини однозначно звертатися до свого роботодавця та до адвоката, аби все ж таки показати можливість, що вам довезли ці документи, бо давайте будемо чесно, не завжди дається довести, якщо ти вже потрапив до Т Ц К, і вийти звідти без будь-яких наслідків не завжди вдається це робити.
Ага.
Тому, аби тобі привезли необхідні документ, треба зв'язатися з директором школи або з адвокатом, який би тобі допоміг довести ці документи і довести, що ти дійсно працевлаштований і дійсно маєш право на відстрочку. Якщо ми будемо говорити в розрізі правильності дій Т Ц К, то тут буде трішки складніше. Звичайно ж, в ідеальному варіанті, аби людині дали можливість зібрати документи, його не мобілізували, а потім не було оскаржень цих на незаконну мобілізацію, то таку людину можуть відпустити з Т Ц К, але з повісткою в руках, наприклад, через тиждень з'явитися.
О. Ага.
І він, його можуть пройти з ним В Л К і дати, наприклад, бойову повістку, через тиждень з'явитися. І, відповідно, це буде можливість для того, щоб людину забронювали, якщо цього ще не зробили, або зобов'язали донести ці документи, щоб в подальшому ця бойова повістка не мала для нього наслідків.
Так. Ага. І, пані Катерино, останнє питання, вже на сам кінець коротко. З вашого досвіду, з досвіду ваших клієнтів, наскільки часто люди, які мають право на відсрочку, все-таки, ну, потрапляють на, до центрів комплектування з якимось, з яким, з якимись питаннями?
На жаль, це не поодинокі випадки. Люди, які мають право на відстрочку, але не скористалися ними.
Ага.
Наприклад, у військовозобов'язаного батька з інвалідністю другої групи це відповідно є підстави для відстрочки. Але для цього треба ще як мінімум заяву подати до, до, уже до ЦНАПу, нотаріальну заяву від батька про те, що він говорить, що лише його син може здійснювати догляд, та інших дітей немає. Просять ще е, витяги з реєстрів демографічного стану, що вони там зареєстровані, або не зареєстровані за однією адресою. А люди, але людина не захотіла стояти в чергах до Т Ц К та до ЦНАПу.
Зрозуміло.
Відповідно, у нього начебто і є документи, які дають йому право на відстрочку, а він не скористався.
Дякуємо.
То він буде мобілізований, і такі випадки також є.
Ясно. Дякую, пані Катерино.
Дякуємо.
Спасибі. Катерина Аніщенко, адвокатка, була гостею цієї години.